Усім привіт і всім дякую, хто підписався на канал. Ще раз дуже вам гарно дякую. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом хліба з добавкою солоду. І він виходить як чабата, саме настоящий, і дуже смачний. І для цього нам треба мука, вода тепла, сіль, сахар, сухі дрожжі. І оце буду солод додавати теж. Спочатку беремо миску, сюди всипаємо сахар, дрожжі сухі, 5 столових ложок муки, робимо як опару. І сюди виливаємо воду теплу. Все це розмішуємо лопаточкою, щоб не було комочків. І оставляємо на 10-15 хвилин у теплі. Кімнатна температура. Накриваємо полотенцем і оставляємо на 15 хвилин. Отак розмішуйте, щоб не було комочків взагалі. Пройшло 10 хвилин. Опара у нас постояла. Зараз сюди додаємо олію, неповну столову ложку. Додаємо солод. Спочатку 1 столову ложку перемішаємо і додаємо ще. Все перемішали. Хорошо, вот так. І ще все це додаємо. 2 столові ложки солоду додали, і в нас буде темний хліб. Чабата настояща.
Вот так все розтворилося у нас, змішалося. Колір у нас от такий темний. Сюди додаю кунжут, білий, чорний. Добавляю, сьогодні печу кунжут, білий, чорний, а в основному роблю семечки з гарбуза або обичні семечки. Сюди додаємо муку. Це я вам даю рецепт на один хліб. І солі. Неповна чайна ложка. Все змішали лопаточкою. От все, замісила. І зараз накриваємо полотенцем і в тепле місце на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. От, тісто увеличилося. І зараз присипаємо стіл мукою. Вибираємо тісто на стіл. Вибрали на стіл і отак його розтягуємо. Розтягнули, присипаємо ще мукою, прямо лопаточкою. Отак розтягуєте. Можна і руками. Отак розтягуємо, розтягуємо. Склали конвертиком.
От такий конвертик. І опять перекладуємо у миску і оставляємо на 20 хвилин. І так 4 рази. У тепле місце зараз на 20 хвилин. Це у нас вже четвертя остання розстойка тіста. Вибираємо на стіл. Так, виложили на стіл. Присипали стіл мукою, зверху теж. І розкатуємо, скрутили. Вот так. Сформірували по довжині вашої форми. Я взяла вот таку прямоугольну форму, вона у мене така невелика, змастила олією і зараз переложуємо сюди прямо в форму. Так, поправили по всій длині форми. От получается вот так у нас. І зараз оставляємо ще на 20 хвилин, щоб піднялося у нас тісто. Пройшло півгодини, тісто піднялося. І зараз зверху змащую простою водою. Буду украшати кунжутом, щоб кунжут не осипався. Так, змастили. І посипаю білим кунжутом.
У вас, може, пройде менше, ніж півгодини, поки тісто підніметься. Все залежить від температури, яка у вас вдома. І зараз у розігріту духовку до 200 градусів випікаємо до 30 хвилин. Хліб випікався у нас рівно півгодини. Ви вже будете бачити по своїй духовці. Візьмете шпажечку, проколите, і якщо тіста немає, шпажечка суха, значить хліб готовий. А зараз ждемо до повного остивання і потім покажу вам у розрізі. Хліб у нас остив, получився от такий у нас хліб. Подивіться, який він. М'ягенький, пористий, на смак дуже вкусний. Печіть, не пожалієте. Всім ще раз дякую, хто підписався. Підписуйтеся, ставте коментарі, пишіть. Буду всім дуже вдячна. Ще раз дякую.